Привіт! В цьому відео я розповім, які лайфгаки я використовував для того, щоб менше витрачати грошей в Польщі. Я в Польщі з дві тисячі чотирнадцятого року, я був студентом, в якого взагалі не було грошей, в мене було двісті доларів в місяць на, на все про все, і я якось ще в мені вистачало навіть кудись подорожувати трошки, але давайте по пунктах. Щось для вас може бути банальним, але деякі поради, я впевнений, ви ще ніколи в житті не чули, тому обов'язково дивіться до кінця. Перше, на чому, звісно, можна економити, це громадський транспорт купівлею а, проїзного. Тобто, якщо ви а, дуже часто користуєтесь транспортом, порахуйте для себе, можливо, вам буде вигідніше. Наприклад, як я колись їздив на роботу, коли працював в супермаркеті, мені вигідніше було сплачувати за проїзний, ніж кожного разу платити за проїзд. Це перший момент. Другий момент, можливо, у вашому місті є якась типу карта мешканця. Наприклад, в Гданську така в мене була. Тобто карта людини, яка проживає в цьому місті, і по цій карті є різні знижки. І в тому числі на транспорт, на якісь заклади, на якісь музеї. Тобто це також варіант, як можна трошки зекономити. Квитки на потяг рекомендовано купляти заздалегідь, тому що є ймовірність, що вони можуть бути значно дешевше. Також іноді треба моніторити, є якісь дуже серйозні знижки, коли на квиток першим класом можна витратити менше грошей, ніж на квиток другим класом. А в перший клас на Intercity Premium ще входить водичка, кава і е, якийсь сніданок невеличкий, тобто це доволі непогано. А також треба мати на увазі, що потяги а в Польщі є різних фірм. І є, як я вже сказав, Intercity Premium, який може бути значно дорожчий. Я колись перший раз, коли їхав з Варшави до Гданська, я підійшов, запитав, скільки коштує квиток на найближчий потяг. Мені сказали ціну, я офігів від того, що так дорого, і пішов шукати тоді автобус. Але я тоді не знав, що мені треба було запитати, а наступний, або а ще наступний. Тому що, от, наприклад, я нещодавно їздив Варшава-Вроцлав, і був е, один потяг коштував сімдесят шість злотих, а наступний потяг коштував, і там, і там другий клас, він вже коштував сто дев'ятнадцять злотих, просто тому що це були різні фірми. Так, там трошки різні умови, але якщо ваша ціль просто доїхати із пункту А в пункт Б, навіщо переплачувати? Підходимо до їжі. Я б звернув увагу в великих гіпермаркетах на а, продукти з жовтими цінниками або з червоними, з помаранчевими, коротше, по якійсь акції. Я сам працював в супермаркеті, я бачив, як серйозно вони ставляться до того, щоб там, коротше, там не переклеюють цінники. Тобто купити щось, що просрочене, а по датах придатності не просрочене, ймовірність є, вона завжди є, але вона дуже мінімальна і, знову ж таки, по своєму досвіду ви можете повернутись потім в цей магазин, сказати, ось що я у вас купив, і вони вам мають це поміняти. А цінники іноді дуже приємні, іноді можна взяти знижки п'ятдесят відсотків на якісь продукти, а, тим паче по більшості продуктів навіть можна візуально там зрозуміти. Ну там м'ясо, і по ньому видно, якщо воно вже почало псуватись, там здувається упаковка, в молочці то саме.
А якщо це щось прозоре, то ще можна подивитись. А, можливо, якщо ви боїтесь, беріть те, що з прозорою, з прозорим опакуванням або молочка, ну, по ній видно, здулась, не вздулась. Також куди без карток лояльності. Моя бідронка, жабка і тому подібне. Ви можете збирати бонуси і економити або просто отримувати непогані знижки, не нехтуйте цим, ну просто навіщо нехтувати цим, не забувайте ці картки вдома. А по, в жабці ви можете збирати бонуси, а потім на ці бонуси щось собі брати безкоштовно. Я давно, до речі, не знімав бонуси в жабці, в мене там щось десять хот-догів вже висить. Треба колись е, зробити хот-дог паті і пороздавати <laughs> людям хот-доги, я не знаю, зробити вечірку з хот-догами. Також неочевидний лайфхак, який для мене він працює, для вас не знаю, але я поділюсь, це замовляти доставку їжі. Для когось, можливо, здасться це ж дороже, дорожче, але, по-перше, іноді доставка їжі в деяких супермаркетах може бути безкоштовна, а іноді вона коштує якихось там умовних десять злотих, наприклад, або після якоїсь ціни вона безкоштовна. І як це працює? В мене так це працює, що я через те, що замовляю, а не ходжу особисто, я вже не кажу про те, що я не витрачаю годину часу по супермаркету гуляючи і не тарабаню на собі двадцять кілограм їжі. Я через це менше купляю якихось рандомних вкусняшок, там йогурт какой-нибудь мені може сподобатись і так далі. Я купую тільки те, що мені потрібно, я купую заплановано. І, в принципі, і через це витрачаю менше. І, в принципі, якщо ви плануєте покупки, вам потім не приходиться за підвищену ціну купувати щось в склепу монопольовому, якщо ви це забули. Тобто планування покупок заздалегідь економить вам гроші. Також є корисні мобільні додатки для економії. Наприклад, додаток FineBite дозволяє вам замовити вечерю в якомусь там ресторані або десь пообідати за півціни. А також додаток Too Good To Go дозволяє купляти в рандомних кав'ярнях, там Starbucks, Green Caffè Nero і так далі, купляти якісь місцеві їх вкусняшки, також там менше, ніж за півціни. А вони таким чином спеціально продають те, що теоретично може почати там завтра псуватись, навіщо їм завтра це втрачати, якщо вони зараз, поки воно ще хороше, поки воно смачне, вони зараз це дешевше розпродають. Їм плюс, нам плюс, тобто чому цим не користуватись? Якщо цікаво, до речі, пишіть окремо, я зроблю огляд цих е- додатків, або якщо, можливо, ви знаєте ще якісь застосунки, пишіть в коментарях, а я обов'язково їх додам з посиланням на те, що саме ви їх мені написали. В принципі, пишіть свої рекомендації, як економити. Я з посиланням на ваше ім'я аккаунту можу зробити другу частину цього відео, де розповім, як ще можна економити в Польщі. Також в багатьох закладах часто дуже є акції, якісь програми лояльності і так далі. Майже в усіх кав'ярнях вони точно є.
Ви купляєте каву, ставите собі пічонтки, і після, наприклад, семи або дев'яти куплених кав ви отримуєте каву безкоштовно. Якщо ви, як я, п'єте каву щодня, а то чому б і ні. Також рекомендую встановити додатки деяких закладів, як я роблю. Деякі додатки взагалі ні о чому, тобто я їх просто встановлював, просто щоб було, вони там собі десь відмітили, в нас мільйон встановлень, зашибісь. А деякі додатки, в яких є якісь бонуси, плюшки, якісь приємні штуки. Наприклад, в Green Caffè Nero а, іноді бувають акції, щось типу: сьогодні от цю програму лояльності з пічонками ми зараховуємо, якщо ви купите сендвіч з тунцем, це три, як нібито ви три кави купили, ми вам зараховуємо. Тобто, грубо кажучи, куплених три сендвічі з тунцем дорівнює там одній безкоштовній каві в розріз декількох днів. Знаю також хлопця, який з офісу бігав в обідній перерві для своїх співробітників за кавою, і через це раз в два дні він безкоштовно пив каву, тому що всі ці пічонтки він збирав на себе. На фудкортах також, на фудкорти це там в торговельних центрах, де багато закладів їжі на одному поверсі, де і, в принципі, в деяких закладах окремо знаходячихся їжі. В останню годину дуже часто діють великі знижки. Щось типу за дві години до закриття ви можете купити все мінус сімдесят відсотків, за годину до закриття мінус п'ятдесят відсотків ви вже можете це все купити. І коли я був студентом, я нерідко ходив в такий заклад, і перед закриттям ми набирали собі якихось відбивних, котлет, лазані, тобто, щоб ми самі точно не готували, ми їх набирали собі, ставили в холодильник, там потім розігрівали. Ідемо далі. Міські самокати та велосипеди, взагалі електротранспорт. В Варшаві він дуже круто розвинений, в крупних містах він також крупно розвинений. А я не знаю, до речі, в менших містах він вже є чи ще нема? Напишіть, до речі, в коментарях ваше місто і чи є у вас самокати хоча б або велосипеди. Так от, самокат уж точно дешевше, ніж таксі, а можливо хтось з вас користується. А на коротких відстанях ціна на самокат не дуже сильно відрізняється і від умовного там метро, трамваю або автобусу. Про самокати в мене буде для вас окреме відео з порівнянням різних брендів самокатів. Я на всіх на них поїздив, знаю, де дешевше, де дорожче. І от в цьому відео можу сказати, що в самокатах Dot є прикольний дуже пакет, де за дванадцять злотих ви купуєте дві поїздки по тридцять хвилин протягом доби. Тобто я собі це брав, колись я працював за сім кілометрів від дому, і я вранці їхав на самокаті в одну сторону, причому півгодини це дуже повільно, ну це не поспішав. І їхав в зворотньому напрямку, причому я виїжджав не з трамвайної зупинки і не доїжджав до трамвайної зупинки, а я виїжджав прямо з дому і доїжджав прямо до роботи. І це, ну, мені дуже подобається кататись на самокатах, я самокатофіл, <laughs> самокатофан, правильніше так сказати.
Велосипеди ще значно дешевші, але в велосипедах, на відміну від самокатів, є невеличкий мінус. А вам треба буде підлаштовуватись під станції, де вони стоять. І більшість велосипедів треба заставляти на станціях конкретних, а самокати можна залишити майже де завгодно, крім віддалених там від центру районів. Йдемо далі. Де купувати одяг? Зверніть увагу, що в Польщі, по-перше, є дуже круті секонди, я реально кажу, дуже круті. Є стоки, тобто це звозять з магазинів, там щось осталось, там залишились одні джинси такого розміру, залишилась одна футболка такого розміру. І магазину невигідно тримати оці джинси, щоб кожен підходив, дивився на ті джинси і казав, а є інший розмір? Йому казали, нема. І він засмучувався. Магазини так не роблять. Або, наприклад, кросівки, які стоять на вітрині, їх там вже мільйон людей поміряло, вони вже трошки загубили свій товарний вид, але, в принципі, вони нові, але по вулиці вони ніколи не ходили. І їх там п'ятдесят відсотків знижка віддають на ці стоки. Я, знову ж таки, коли був студентом, взуття, рюкзаки, оце все я тільки там брав. А також є різні магазини дуже дешевого одягу, точніше, там магазини всього, але в тому числі там є й дешевий одяг, якийсь ті кей Maxx, Pepco. Ну, це вам краще біля вашого міста пошукати, які такі бренди ви можете собі знайти. Звісно ж, також можна шукати знижки, а магазини одягу іноді роблять знижки до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків на свої колекції, які старі. Зазвичай ви заходите в цей магазин, і там New Collection, нова колекція, нова колекція, і якийсь буде стояти один стелажик, де було написано Sale. І ви там трошки більше придеться шукати, тому що там все отак накидано, і вам треба буде шукати і е, шмотку, яка вам подобається, і свій конкретний розмір. Приближаємось вже до кінця і подорожі. Навіть, я маю на увазі не в принципі, не прям якісь далекі подорожі, тому що на подорож на Мальдіви, вибачте, зекономити на ній дуже не вийде. Там також, напевно, є свої лайфхаки, я не знаю, але ми зараз не про такі подорожі, ми про якісь невеличкі подорожі там десь в Європу змотатись. В мене, до речі, колись було дуже багато відео про те, як там до Відня за двадцять євро смотатись, як я тиждень подорожував по Італії за двісті євро. Я колись дуже таким екстремальним туризмом займався. Але, в принципі, із базових лайфхаків, якщо у вас є можливість виїздити на відпочинок не на вихідні, а в будні дні, ви можете зекономити, тому що готелі менш заповнені і, відповідно, з'являються більш дешеві номера і більш дешеві готелі доступні. І, по-друге, деякі транспортні компанії через е, недостаток навантаження в невихідні дні, вони роблять прям знижки на свої квитки. І якщо ви ще й заздалегідь купляєте, ви можете легко купити за двадцять євро квитки з Польщі майже в будь-які країни Європи і, ну да, в принципі, Європи. двадцять євро за літак в Мілан. Я літав за десять євро, я літав в Мілан, я літав в Барселону, я літав в Рим, я літав е, В Скандинавію, і я літав навіть в Париж і в Німеччину, і в Нідерланди. Ці всі квитки були, ну я не буду казати, що всі по десять, але до тридцяти євро. Всі ці квитки я купляв, тому що я їх дуже цікаво шукав, я їх заздалегідь. Рекомендую, до речі, найдешевше, напевно, шукає сайт Azair, сайт kiwi крапка com. Ну, Skyscanner різні також можна тестити. От Azair і kiwi крапка com, вони менш дизайнерсько гарні, але там мені вдавалося знаходити найдешевші квитки. Це майже що перше мені прийшло в голову, тут собі невеличкий сценарій накидав. Діліться в коментарях вашими лайфхаками, і я а, зроблю другу частину, що ви, як ви рекомендуєте заощаджувати гроші в Польщі. З вами був WorkPort, найнадійніший застосунок для мігрантів в Польщі.